Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Відомий тренер, катмен та експерт боксу Расс Анбер відреагував на рішення українського чемпіона Василя Ломаченка завершити кар'єру, з чого написав красивий і емоційний допис у BoxingScene. Учора було офіційно оголошено, що супербій абсолютного чемпіона другої середньої ваги мексиканця Канело Альвареса та американця Теренса Кроуфорда відбудеться тринадцятого вересня в Лас-Вегасі, США. Коментарі бійців та головного організатора Туркі Аля Шейха. Британський супертяж Фабіо Вордлі заявив, що більше не має наміру вкорочувати собі життя такими важкими боями, яким став минулий поєдинок з Джастісом Хуні. Об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик прокоментував скарги Даніеля Дюбуа та його команди щодо результату їхнього першого поєдинку, а також заявив, що після реваншу з британським чемпіоном він бажає влаштувати поєдинок на Олімпійському стадіоні в Києві. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Відомий тренер, катмен та експерт боксу Расс Анбер відреагував на рішення українського чемпіона Василя Ломаченка завершити кар'єру, з чого написав красивий емоційний допис у авторитетному спортивному виданню BoxingScene. Ломаченко – це немов підручник боксу. Я не здивований рішенням ветерана піти на спокій у статусі чинного чемпіона світу. Вважаю, що на піку своєї кар'єри Ломаченко був близький до досконалості. У цьому я можу його порівняти з такими відомими бійцями минулого, як Пернел Вітакер та Сальвадор Санчес. Моя улюблена перемога українця над Гільєрмо Рігондо. А найкращим боєм Ломаченка вважаю анігіляцію нокаутера Ніколаса Волтерса. Хочу зазначити, що Василю Ломаченко постійно не вистачало підтримки. Три поразки, дві за спірних обставин і нуль шансів узяти реванш. Його бій із Салідо в дві тисячі чотирнадцятому році був повний фолів з боку мексиканця. Той зміг неодноразово вдарити Ломаченка нижче пояса і не був за це належним чином засуджений. А щодо реваншу, який мали прописати в контракті на доволі спірний бій з Теофімо Лопесом. А як вам це церемоніальне зважування напередодні бою з Девіном Хейні? Ось це ось реальна та тема, якою давно пора зайнятися, впевнений Анбер. Зізнаюсь чесно, коли я побачив Ломаченка в сльозах у роздягальні після суперечливої поразки Хейні, в той момент я зненавидів бокс. Однак все одно я щасливий, що Василь завершив кар'єру на своїх умовах у статусі чемпіона світу, адже це і справді рідкість у профібоксі. Я вважаю, що Ломаченко заслуговує увійти до списку найкращих бійців в історії напівлегкого і другого напівлегкого дивізіонів. Цілком ймовірно, що я більше ніколи не побачу поруч таку ж пишність та геніальність. Працювати з ним було для мене честю і привілеєм, завершив свій допис Расс Анбер.
Учора було офіційно оголошено, що супербій абсолютного чемпіона другої середньої ваги мексиканця Канело Альвареса та американця Теренса Кроуфорда відбудеться тринадцятого вересня в Лас-Вегасі, США, з ексклюзивною трансляцією на стрімінговому сервісі Netflix. При цьому трансляція буде безкоштовною для всієї більш ніж трьохсотмільйонної аудиторії сервісу. Нагадаємо, що за такою ж схемою було показано минулорічний поєдинок Джейка Пола і Майка Тайсона. А вже двадцятого червня суперники вирушать у прес-тур трьома містами, що стартує з Ріяда, Саудівська Аравія, продовжиться двадцять другого червня в Нью-Йорку і завершиться двадцять шостого червня в Лас-Вегасі. тринадцятого вересня дві легенди боксу Канело і Кроуфорд нарешті битимуться одна з одною в бою століття. Разом із Даною Вайтом і компанією Села ми підготуємо щось по-справжньому неймовірне в Лас-Вегасі, щоб фанати по всьому світу змогли насолодитися цією подією через Netflix, сказав головний ініціатор усього цього Туркі Аля Шейх. З цієї нагоди боксери провели першу битву поглядів і зробили чергові заяви. Я шалено радий знову творити історію, цього разу в рамках карду Riyadh Season, який транслюватиметься на Netflix, сказав Альварес. тринадцятого вересня я знову готовий довести, що я найкращий боксер незалежно від вагової категорії. Мій ідеальний рекорд говорить сам за себе, зазначив Кроуфорд. Я найкращий боєць у світі, і я завжди виходив переможцем незалежно від суперника або вагової категорії. тринадцятого вересня моя рука знову буде піднята вгору, поки весь світ спостерігатиме за величчю. Нагадаємо, Сауль Альварес востаннє бився в травні, коли переміг одноголосним рішенням суддів кубинця Вільяма Скула і став абсолютним чемпіоном світу. Теренс Кроуфорд останній бій провів у серпні минулого року, коли здолав суддівським рішенням узбека Ісраїла Мадрімова і завоював пояс дабл ю бі ей у першій середній вазі. Продовжуємо. Уже не вперше британцю Фабіо Вордлі доводиться виходити у важкому поєдинку проти зіркового аматора. Його перша зустріч із Фрейзером Кларком у дві тисячі двадцять четвертому році стала одним із найбільш видовищних боїв у надважкій вазі. Тоді Вордлі знову не міг змагатися в техніці, але нав'язав бійню і звів бій нічиєю. Поєдинок, однак, дався йому важко, його обличчя було розбите, і сам він визнав, що не витримає багато таких боїв. Через сім місяців він знову зустрівся з Кларком і нокаутував його у першому раунді. На минулих вихідних Вордлі знову опинився в непростому поєдинку, цього разу проти австралійця Джастіса Хуні. Вордлі програв майже всі раунди, пропустив чимало ударів і лише дивом зумів перемогти достроково в десятому раунді, вдало влучивши справа. Коли Вордлі запитали, скільки ще таких боїв, як із Хуні, він готовий пройти, він відповів: «Думаю, вистачить, думаю, я наситився. Ще пару таких, як останній, з нокаутом у першому раунді, такі я готов приймати щодня».
Так, бокс є бокс. Будуть моменти, коли доведеться вигризати, витягати перемогу як зараз. Може, у мене і справді з головою щось не в порядку, але я до біса люблю цю справу. Сам момент, атмосфера, напруга, збори – нічого немає крутішого. Це по-справжньому захоплює, дуже. Так, може, наступного разу я підніму руки вище, але я точно більше не хочу вкорочувати собі життя такими важкими боями, сказав Вордлі. Ну і на завершення. Об'єднаний чемпіон світу у надважкій вазі Олександр Усик прокоментував скарги володаря титулу ай бі еф Даніеля Дюбуа та його команди щодо результату їхнього першого поєдинку. Також українець заявив, що після реваншу з британським чемпіоном він бажає влаштувати поєдинок на Олімпійському стадіоні у Києві. Ще раз нагадаємо, у серпні дві тисячі двадцять третього року у польському Вроцлаві Усик переміг Дюбуа технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Але в п'ятому раунді Даніель влучив Олександру ударом в область пояса, який рефері визнав забороненим. За словами Усика, він спокійно реагує на розмови в таборі Дюбуа щодо легітимності того удару, адже знає, що Даніель у тому епізоді дійсно порушив правила. Це мене не дратує, тому що я вважаю, що це дурниця, це трешток. Для мене це не має значення, адже я знаю, що це був брудний удар. Але зараз для мене це вже в минулому. Я живу сьогодні, я живу сьогоденням. Досить, заявив Усик. Я не особливо багато думаю про завершення кар'єри, але часом я про це думаю. Скільки боїв у мене залишилося? Десять. Ні, це неправда. Зараз я не можу про це сказати. Де б я хотів провести наступний бій? Це Олімпійський стадіон у Києві. З ким би я хотів побитися? Поняття не маю, сказав Усик в інтерв'ю журналу Ring Magazine. Нагадаємо, що реванш Усика з Дюбуа відбудеться дев'ятнадцятого липня на стадіоні Вемблі в Лондоні. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.